Хочу розказати ще про одну новинку. Це крем-флюїд з комплексом ніацинамідів, а також з S P F захистом двадцять п'ять плюс. Він має комплекс ніацинамідів, який ми в свою чергу веземо зі Швейцарії, і, звичайно, сприяє тому, щоб ваша шкіра класно зволожувалась, а також вирівнювався тон шкіри, прибирається пігментація та нерівності. І, в свою чергу, даний крем містить S P F двадцять п'ять. Це німецький фільтр. Цей крем має легку текстуру і добре поглинається вашою шкірою, забезпечує досить швидке проникнення в глибокі шари шкіри. Підходить навіть для чутливої шкіри, не залишає жирного сліду. Дуже раджу, якщо ви не любите зранку накладати щось важке на шкіру, то цей крем-флюїд являється такою альтернативою, коли ви і S P F нанесли, і крем, і він не дуже щільний, відповідально робить свою справу.